Коротше, хлопчики, прибрали ми тут містечко. Зараз будемо сипати одну тему сюди. Для чого? Я вам покажу. Потихеньку йдемо до своєї мрії. Тренировочка.
Да.
Бачите це масло? Треба розбирати, розбирати того розподілителя. І що ви собі думаєте, без приключень не обходиться. Якби це все побачив би Бобошко, то бачите, спустило колесо. І виходить, поміняли, а друге підкачали. Прямо підкачали на полі. Вгадайте чим? Оцим во манюнім компресором. Добре, що колись з тими машинами собі оставив компресора. І можна підкачати навіть на полі, не підключаючи трактора, аби тільки прикуритель був. Так добре, що машиною, тільки грах підключив. Люкс. Що, глянемо, як дід розкидає. Десь треба взяти поле ще під люцерну. Теж кролячий натурпродукт розкидати.
Ратуй!
Так.
Покажи привіт. Та нам покажи привіт. Чув? Нам покажи привіт.
О, бачиш, висипає.
Що що?
Висипає.
Розсипає, да? Гарно розсипає.
Так.
Хочу знову замотити одну тему. Маю такого моторця. Думаю його іспользувати. 11 кВт і 3000 оборотів має. Якби нового образця, по-моєму, на три цих, на три болта кришка в ньому. Хочу пустити його на сінорезку. Тому що як подивлюсь, як мій саньок мучиться кожного разу. Аж там та купка вже лежить тут. Тут скоро будемо прибирати. Дивлюсь, як він кожного разу мучиться, як ріжете сіно. І аж душа болить. Скільки десь мішків зрізав?
Що?
Мішків скільки зрізав?
Я звідки знаю?
Приблизно не знаєш. 5, 6.
5.
Коротше, на 7.
По моторові.
Що що?
По моторові пробував.
Що він, виходить, теплий, да?
Ну, тут добре.
Скільки десь має?
Потримаю. Попробуй.
Та, ну як сказати? Градусів 40-50. Більше немає. Скільки часу робиш ним?
Минут 40.
Минут 40, да? Минут 40 і цілу херню нарізав, да? Получається кілограм. Ну, до 100, певне, не буде. Ні, не буде до 100. 70-80.
Так, 72.
70-80 кілограм. Ну, не знаю, ну ще цілу годину не різали, але продуктивність мала. Трошки я неправильно порахував.
Дуже часто забивається.
Дуже часто забивається, трохи неправильно я порахував сінорезку. Неправильно я зробив спочатку, не поняв смисл її. Треба, виходить, робити ще вентилятора за сіткою. А я зробив тільки тут, он, бачите, лопасті поставив. І все. Коротше, я так думаю, що буду замовляти. Теж пізніше покажу. Замовляти таку, як треба, сінорезку, бо то просто буде не робота. Кожен раз годину часу, щоб врізати 100-120 кіль.
100 кіль чи 120.
За годину часу, то є мало.
А так і тут 7,5, вроді би більш-менш нормальний. Він гріється, але тут, як бачите, вентилятора немає, може і за того, що гріється. Але ще вал сам тяжкий. Цей, я думаю, що буду просто ту сінорізку продавати комусь для домашніх умов. Та й певно, що і з мотором зразу, щоб воно мені там не цього, не бовталося. На початок комусь хватить, хто має там сотку, 120-го, то я думаю, що хватить. І все, поїхали далі. Думаю, приїду на ферму і поміняю ленти, пороблю трошки роботи. Вже бджоли треба було б вивезти десь на якийсь золотарник. Але Саньок нічого не каже. Не тре, то не тре. Бачите, викосив цю траву, прибрав тут біля ферми. Тільки з тієї сторони прибрав, думав, що тут траву буду косити. Буде рости, ага, хер там. Побачили, викосив траву, все, каже, дай будемо тут пасти. Прибрав, все, викосив, трава свіженька, гарна, не засохла. Як то кажуть, запалити не було кому. Грітися всі прийшли. Вивіз гній, точніше не я вивіз, а Саньок. Ну, скажу вам так. Думав, буде мало. Ну, але, думаю, буде тут зо три, може зо 4, а може навіть і зо 5 розкидачів великих. Цих великих двохосних. І буде. Не знаю, чи я ще їх під люцерну буду стелити. Там вже в мене, бачу, просять під ягоди хочуть. Кажуть, що розкидати не треба, соломи тут немає. Гній чистий. Є гній, є вже тут навіть, можна сказати, і перегній, бо він вже тут лежить півроку. Трошки зілля. Думаю, ще чуть підсохне, я спалю тут. Вже мало почати тут ремонти робити. Але десь одна робота наздоганяє іншу. Казали до мене постав. Мухи, на мухи. <laughs> Зловив момент такий. Чи в тебе є? Є, я його поставив, у мене було вже одне було, одне вже згоріло від тих мух. То було в мене колись ще навіть на початках. А друге зараз. Бачите, тут як мухи понасідали. Тут так само вчепив. Одна там. Зараз попробую начіпляти трошки більше, бо минулого разу приїхав додому з тими лентами для мух і чуть понабігали всі і давай, давай, давай нам, давай вдома ще поставимо. То в мене чуть старабанили декілька штук. То я повісив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Короче, було в мене 15 штук. То цей раз, думаю, куплю і знову поставлю ще одні.
Так, тут роди йдуть, кроленята ростуть, підстілка міняється навіть міняється. Я думаю, трошки кроленят буде тут щось мало, а вони тут сидять всі. Підстілка міняється, тут будуть роди. Я не знаю, чого не позакривали клітки. Кажу, закривайте далі, вони їх не закривають. Ну, якось так. Самці сидять. Самці сидять, вон, бачите, перший. То перший, да? І 8. Самці готові, самці знаєте для чого. Донатьте на ЗСУ. Бачу, ще сьогодні хтось закинув. Також донат. То не знаю чого. А, он другий. Думаю, де ж то другий? Другий П. Поляк і 8 поляк. Зараз чекайте, бо десь кабель зачепився. О, он другий. Самчики є, самчики всі сидять. Готові, як то кажуть, поїхати. Є в мене їх більше, але, ну, самі розумієте, має бути трошки зазору, ну, всяке може бути. Так, ідемо в другу кімнату. Ну що, друзі, вивіз саньок гній. Пусто, чисто і не густо. Там сухіше, бо там вивіз буквально вчора-сьогодні. А тут бачу, що трошки є волога. Я, якщо чесно, думав з кінця в кінець, звітом, наприклад, да, і пустити по низові якусь трубу, чи навіть якусь, чи залізну, чи забетонірувати такого трубу під уклоном з кінця і туди під кінець, і щоб в кінці зробити септика, щоб туди виходила сеч. Ну, якби воно земля впитує. Але я подумав, може то взяти, щоб була якась сеч, якщо я думаю сіяти трошки люцерни, от є дощ і поливають, посипають таким карбомід. Це карбомід, це, виходить, та сама мочовина з азотом в гранулах, в сухому вигляді. Якби люди, щоб там не збирати сечі, не їздити там один до другого, збирати і від худоби, там, від свиней. Я думав просто взяти, чи десь в когось брати, хто там займається худобою чи свиньми, ту сеч, чи навіть тут вивести септика. Тут якби теж сеч багата на азот, бо запах такий буває часом, якщо не виключити цього, як він називається, вентилятора, то запах такий, що дай Боже. О, до речі, у нас працює тут вже два Вентилятори. Видно, трохи сьогодні смерділо, та й Саньок включив два. Той і той. Ого! Звісно, що буде смердіти, він забитий. Треба зараз щіткою почистити його. То я вже думаю, мото, так як міндобриво дороге, треба переходити на колишні методи. І мені вже так казали, ти на зиму можеш навіть люцерну посіяв, наприклад, там перший рік скосив, на зиму, щоб ти там не купляв міндобрива, можеш навіть, кажуть, розкидати той свій гній і його заборонувати. І кажуть, той азот, що має там в тому гноєві є, піде сніг, і воно пройде в землю. Ну, якби так мені порадили, кажуть, що в тебе вже ж не з соломою гній, не коров'ячий, не від худоби, а такий чистий, гарний, кролячий. То якби порада така була озвучена. Так, тут у нас, якби от все більш-менш, тут у нас забой, відсунули декілька самок старих і самців. Ні, брешу, не самців. Оце у нас самки, ті, що з синіми смайликами, все виходить на забой. Це ті самки, що були залишені на літо, бо я якби не бив і не запускав 3 місяці, а тепер все плотно раз, другий раз, третій раз запускаю. І ті, що два рази вже підряд не запустилися, то я їх просто б'ю, а на їхнє місце ставлю молоді і все. І хай працюють молоді. Як вони лежать гарно. Розкидані, жара, розкидані по всьому маточнику. Лежать, як, звісно, як мертві. Дивіться, сплять. Сплять, як сурки. От як? Як таке діло не любити, скажіть? Оці в мене 6, 2, 4 і 6. Запліднені вже. Треба буде їх провірити, що вони кітні, що ні. Може взагалі не кітні. Переглянути. А оці всі, я думаю, що вже мають 2700, 2600, 2700. Я думаю, ще тиждень другий і вже їх теж можна пробувати в спарочку. О! А от вам і самі ленти.
Ну, скажу вам так. Я цей раз не кропив тиждень часу. І так як мені сказали мої помічники, що, слухай, ну помагає, мух вже менше. Ну, воно й видно, <laughs> що всі вони десь тут. Зараз ці знімаю, нові ставлю. І все, і їдемо далі. Прийшов до сіна, хотів Санькові вчепити. Посчитав: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 мішків. І зразу думаю, ну капець. Ото зараз, думаю, сипнуємо. Думаю, 11 мішків, бляха. Попросив як чоловіка змолоти. І думаю, проспав. А тут приходжу, хер там, чи є ще 6. Так наша січка виглядає на даний час. Надіюся, що на пізніше будемо щось трошки міняти. Все, друзі, всім удачки, всім пока, підписуємося на канал і чекаємо нових відео.